Слава Ісусу Христу! Не дивлячись на скромність дівчини Естер, Бог ставить один ряд з великими біблійними героями, яким випадала найвища прав, також привілегія бути прообразом самого Господа Ісуса Христа. Хоча історія Естер розділена століттями в Біблії, но Естер, вона в них також дуже багато було, було поєднання одинакових, так, і думки були одинакові, поступки, єдинодушність з Господом Ісусом Христом і відвага навіть померти за свій народ по причині великої досконалої Христової любові. Хоча це страшно було обидвом, як Біблія говориться, но досконала любов – це є Божа, яка вибирає ризик смерті, тому що Естер, вона сказала, якщо мені навіть предстоїть померти, то я помру за своїх людей. Но правду вона сказала, і це також були слова самого Господа Ісуса Христа, коли його тіло покрилося кров'яним потом, і Христос молився, говорячи, не так, як я хочу, хай буде, но так, як буде, як ти, Боженько, хочеш. І Естер, вона врятувала свій народ, а Христос також врятував цілий світ, і двері все нам відкриті через, через покаяння до Господа Ісуса Христа і для того, і також до того, до Царства Божого, того, що Ісус Христос приготував для нас. Тому дуже прекрасна проповідь була на каналі Салтаненко з Естер, як вона була впевнено йшла і правду відкрила царям, які також не мали відваги, но тільки хотіли нищити народ, нищити також е, нищити народ, тому що вони, думаючи, що таких людей треба знищити. Тоді був дуже теж великий геноцид народу, тому насправді нам треба в сьогоднішній час молитись так, як молився сам цар Соломон, щоб Господь Бог дав розуміння під дією Духа Святого вести все правильні вчинки, щоб вести народ до спасіння, до благословіння, щоб насправді хай Господь Бог благословить всі землі і землі України, щоб був мир, щоб була благодать. Тому нам треба всім змінити думку і слідувати за Словом Божим, мінятись, міняти свої думки, відкривати двері для Господа. Це тільки покаятись і стати новим творивом в Господі нашому Ісусі Христі. Амінь.